Я Френсіс Дірдлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли так зване енергетичне перемир'я Путіна, як повідомляється, знову порушено, ми повідомляємо про чергові вихідні руйнівних російських ударів по Україні, включаючи атаку, яка вбила п'ятнадцять шахтарів, коли дрони вразили їхній автобус під час зміни поблизу Дніпра, та удар по пологовому будинку в Запоріжжі, внаслідок якого постраждало щонайменше шестеро людей. Сьогодні понеділок, друге лютого, три роки і триста сорок п'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс.
Отже так, без жодної реальної ідеї щодо так званого енергетичного перемир'я на вихідних, ми дізналися, що росіяни не мали часу зустрітися в Абу-Дабі, але мали час вдарити по пологовому будинку та автобусу з шахтарями вчора, серед інших атак на вихідних. Вони колективно спричинили численні смерті та поранення по всій країні. Отже, щоб зосередитися на цих двох моментах, близько полудня в неділю Росія вдарила по пологовому будинку, поранивши щонайменше шість осіб. Серед поранених були дві жінки, яких обстежували, коли стався російський напад. Про це повідомив місцевий обласний губернатор Іван Федоров. Дрон влучив у гінекологічне відділення пологового будинку в Запоріжжі. Там почалася пожежа. Спочатку повідомлялося про двох загиблих, однак це більше не повідомляється. Кажуть, що лише в лапках шестеро поранених. Запоріжжя знову було атаковане пізніше в неділю вдень в іншій частині міста. Можливо, ці два повідомлення змішуються і звідси з'явилися повідомлення про загиблих. У будь-якому випадку, я думаю, що це упускає головне, що страйки відбувалися проти пологового будинку. Тепер Оля Стефанішина, яка є послом України в Сполучених Штатах, міністерка, яку ми брали інтерв'ю в минулому, на її попередній посаді. Як заступниця прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, вона сказала, це війна проти самого життя. А потім, коментуючи до оновлення звітів, які стверджують, що ми думаємо, що ніхто не загинув у цій атаці, але звертаючись до законодавців США та громадян, щоб зробити більше для покарання Росії, Меган Мопс сказала, якщо пологовий будинок може бути навмисно атакований, а жінки, які шукають допомоги, можуть бути вбиті без наслідків, тоді лінія, що захищає цивільних, лікарні та найосновніші правила війни, зруйнувалася. Режими, які нормалізують такий вид насильства, не зупиняються на своїх кордонах. Вони експортують жорстокість, примус і нестабільність. Байдужість – це не нейтральність, коли місця, що дарують життя, стають законними цілями, а вільний світ знизує плечима – це світ, у якому американці ніколи не були в безпеці. Тепер, пізніше в неділю вдень, автобус, повний шахтарів, які працюють на ДТЕК, був уражений поблизу Дніпропетровської області. Це, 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 це було вражено чотирма дронами під час зміни, як ви кажете, Франциск, п'ятнадцять загиблих за останніми даними, шістнадцять поранених, за інформацією українських офіційних осіб. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга засудив удар, наголосивши, що автобус не був військовою ціллю, а шахтарі були просто працьовитими людьми, які поверталися до своїх родин після зміни. Він сказав, російські вбивці, відповідальні за це та інші звірства, повинні постати перед правосуддям, назвавши відповідальність необхідною для справедливого миру. Удар був за п'ятдесят кілометрів на північний захід від Покровська, це далеко.
Це пов'язано з повідомленнями, які ми чули про використання терміналів Starlink на російських дронах, що дозволяє здійснювати цілевказання на значно більшій глибині. Незважаючи на це і не применшуючи того, що це було вбивство, відстань, на якій це сталося, викликає занепокоєння. Тепер у зв'язку з цим ви згадаєте, що минулого тижня ми повідомляли, як з грудня минулого року Росія використовує термінали Starlink для розширення діапазону ряду дронів, включаючи ударні дрони Б М тридцять п'ять і дешевші безпілотники з фіксованим крилом «Молнія два» з видом від першої особи. У п'ятницю ми сказали, що міністр оборони України Михайло Федоров особисто подякував Ілону Маску та президенту і головному операційному директору SpaceX Гвін Шотвелл за їх швидку реакцію після підняття цього питання. Маск відповів у неділю вранці, сказавши, схоже, що заходи, які ми вжили, щоб зупинити несанкціоноване використання Starlink Росією, спрацювали. Дайте знати, якщо потрібно зробити більше. Михайло Федоров сказав, що ці кроки дали реальні результати. І я зазначаю, що Інститут вивчення війни сьогодні повідомляє, що російські військові блогери скаржаться або скаржилися вчора, що операції російських дронів почали відчувати блокування сигналу на Starlink при польоті зі швидкістю близько дев'яноста кілометрів на годину. А кажуть, що це спричинило значні збої у роботі російських дронів, які використовують Starlink. Сьогодні вранці Міністерство оборони України заявило, що уряд затвердив білий список для терміналів Starlink. Перевірені термінали залишаться онлайн. Неперевірені термінали будуть відключені. Це блокує використання російських дронів, забезпечує безпеку зв'язку та захищає енергетичну інфраструктуру. Ми вдячні Ілону Маску за його співпрацю, яка допомагає рятувати життя цивільних. Дякуємо Starlink і SpaceX. Отже, повертаючись на пару днів назад, у п'ятницю було дуже дивно. Це коли ми почали говорити про те, чи є енергетичне перемир'я, чи немає, що це означає, як довго воно триватиме, і так далі, і так далі. Щось дуже дивне сталося з енергетичною мережею України. Міністр енергетики Денис Шмигаль повідомив про те, що він називає каскадним відключенням в енергомережі України в ніч з п'ятниці на суботу після порушень ліній передачі між Румунією та Молдовою, а також між Західною та Центральною Україною. Тепер системний збій в енергосистемі призвів до широкомасштабних відключень електроенергії по всій Україні, але причини залишалися незрозумілими. Джерела в енергетичній компанії та Кабінеті міністрів, які спілкувалися з українським медіавиданням «Економічна правда», сказали, що на той момент, у суботу вранці, вони не знали, що стало причиною. Найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК повідомила про аварійні відключення електроенергії в Києві та прилеглому регіоні протягом суботи. Робота київського метрополітену була тимчасово призупинена через відключення електроенергії приблизно з одинадцятої години ранку за місцевим часом, а водопостачання також було припинено. І Денис Шмигаль додав, що на Київ та його околиці, а також на центральну Житомирську область і північно-східну Харківську область були накладені спеціальні графіки аварійних відключень після того, як хаос активував автоматичні захисні механізми на підстанціях.
ТЕК також повідомив про аварійні відключення електроенергії в південній Одеській області та в центрі Дніпропетровської області. Міністерство енергетики Молдови заявило на Фейсбуці, що падіння напруги порушило електричну систему країни, звинувачуючи в серйозних проблемах електричну систему України. Однак, за їх словами, в деяких місцях постачання електроенергії було швидко відновлено. Але потім у своєму зверненні в суботу ввечері президент Зеленський сказав, що причина масових відключень, за його словами, розслідується, але він припустив, що це не було викликано зовнішнім втручанням або кібератакою. І він сказав, що попередня інформація свідчить про те, що масові відключення були результатом замерзання ліній, що спричинило автоматичні відключення. А тепер цього ранку, в понеділок вранці, президент Зеленський оновив інформацію. Він сказав, станом на сьогодні українські енергетики та ремонтні бригади повністю відновили енергосистему до стану, в якому вона була до технічної несправності в суботу. Система працює стабільно. Однак, враховуючи екстремально холодну погоду та вплив російських ударів, усі виклики залишаються серйозними. За словами президента Зеленського, понад двісті будівель у Києві досі без опалення, і було дано вказівку Укренерго щодо частини Одеської області, яка говорить, що відключення електроенергії повинні бути скориговані з урахуванням значної кількості будинків з електричним опаленням, тобто планові відключення, я думаю, що це стосується. Вони сказали, ситуація з відключеннями залишається складною в Кропивницькому та ширшому регіоні і в Черкасах. Це обидва міста на північ у центрі країни, чесно кажучи, практично в самому центрі країни. Також Полтавська область, приблизно сто тисяч кілометрів на південний захід від Харкова, Дніпро на сході, а також громади вздовж кордону з Росією. Робиться все можливе, щоб підтримати людей, йдеться у заяві. Я дякую всім працівникам енергетичних компаній, комунальних служб, аварійних і ремонтних бригад, кожному бізнесу, всім, хто працює для людей, підтримує свою громаду і допомагає всій нашій країні пережити цей важкий час. Це були слова президента Зеленського. Температура зараз, я перевірив трохи раніше, у Києві мінус чотирнадцять градусів за Цельсієм, вночі знизиться до мінус двадцяти двох, і в інших частинах країни дуже схожі показники. Отже, протягом вихідних удари продовжувалися, як я кажу, це енергетичне перемир'я, що б це не було, не здавалося, що воно сильно вплинуло. Щонайменше п'ятеро людей загинули в ніч з п'ятниці на суботу, ще дев'ятнадцять отримали поранення. Повітряні сили повідомили, що Росія запустила вісімдесят п'ять дронів, з яких шістдесят чотири були збиті. Вночі з суботи на неділю чотири загиблих, двадцять один поранений, чотирнадцять з дев'яноста дронів прорвалися. А потім з неділі на понеділок чотирнадцять людей загинули, майже сорок поранені, сто сімдесят дронів і балістична ракета були запущені по країні. Тепер Юрій Ігнат, який є керівником відділу комунікацій Повітряних сил України, в інтерв'ю для ер бе ка Україна, яке було опубліковане сьогодні, каже, що нестача ракет протиповітряної оборони залишила деякі українські системи пе пе о без боєприпасів. Він говорить про випадки, коли є серйозний дефіцит ракет протиповітряної оборони. Він каже, я не розкрию жодних секретів, наприклад, що є система NASAMS, в якій замість шести ракет у пусковій установці є лише дві. NASAMS – це національна, або іноді називається норвезька вдосконалена система протиповітряної оборони. Це наземна система протиповітряної оборони короткого та середнього радіусу дії. Повітряні сили України попереджають, що Росія прийняла тактику інтенсивного та одночасного нападу на один регіон, щоб перевантажити захисників повітряного простору.
Пан Ігнат сказав, іноді наші зенітно-ракетні системи, такі як NASAMS або IRIS-T, німецька система, просто не встигають перезарядитися під час таких масованих атак. Він сказав, що російські сили також почали частіше використовувати балістичні ракети, оскільки тільки американська система протиповітряної оборони «Patriot» може їх збивати. Зараз на землі дуже мінімальний рух, хоча речник Об'єднаних сил України, виступаючи раніше сьогодні, сказав, що російські війська намагаються обійти та проникнути в те, що залишилося від Вовчанська на північному сході Харківської області. Віктор Трегубов сказав, що ситуація, відверто кажучи, складна. Виступаючи на національному телебаченні, він сказав, місто повністю зруйноване, немає інфраструктури, яка могла б слугувати бар'єром. Тепер, ви пам'ятаєте, минулого тижня ми говорили про той інцидент біля посольства С Ш А в Копенгагені, коли кілька данських прапорів, сорок чотири данських прапори, якщо бути точним, були розміщені у квіткових горщиках біля посольства. Кожен з іменем на ньому сорока чотирьох данських військовослужбовців, загиблих в Афганістані. А пізніше їх прибрали співробітники посольства. Ну, посол С Ш А в Данії Кен Хоурі за допомогою співробітників посольства в п'ятницю розмістив сорок чотири нові данські прапори в ящиках. В інтерв'ю телеканалу Ті Ві два посол Хоурі сказав: «Цього тижня я був відсутній, я був у Вашингтоні, я брав участь у зустрічах між Гренландією, Данією та Сполученими Штатами. Я стежив за непорозумінням навколо прапорів. Я приземлився сьогодні і зараз встановлюю сорок чотири прапори на честь данських солдатів, які загинули в Афганістані. Я маю найбільшу повагу до данського внеску. Я знаю, що було багато запитань і великого суму навколо цих прапорів. Моя команда тут в посольстві, і я маємо величезну повагу до данських внесків. На жаль, мою команду і мене не поінформували про прапори заздалегідь. Якби ми були поінформовані, ми б їх не прибрали. Я також зазначаю, що в суботу в Копенгагені відбулося велике зібрання у відповідь на коментарі Дональда Трампа щодо підтримки НАТО та данської підтримки, що там у вас в Афганістані і інциденту з прапорами. І також, нарешті, в суботу данська щоденна газета «Політікен» присвятила всю першу сторінку суботнього випуску і багато місця всередині, щоб повторити біографії всіх сорока чотирьох данців, загиблих в Афганістані. Тож, я б сказав, це досить елегантна відповідь від посла Хоурі. Але чи вважаєте ви, що це підводить риску? Цікавлять ваші, ваші думки. І нарешті в Росії російські чиновники заявляють, що українська атака безпілотником минулої ночі спричинила пожежу в місті Стара Орел. Це приблизно сто кілометрів на північний схід від Харкова. Немає новин, немає жодної ідеї про те, якою могла бути потенційна ціль або які боєприпаси використовувалися. Але губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков сказав, що вибух безпілотника розбив вікна в більш ніж трьох багатоквартирних будинках. Але він сказав, що внаслідок атаки загинуло двоє людей. Більше деталей не надав. І я не зміг знайти жодних інших деталей про це Д Н Д С. Але це все, що ми маємо на сьогодні після ще одного насиченого вихідного. Францисе.
Ну, абсолютно. Дуже дякую, Дом, за те, що провели нас через це. Як ви згадали на початку, другий раунд тристоронніх переговорів між С Ш А, Україною та Росією, запланований на неділю, тобто минулу неділю, був відкладений після несподіваної зустрічі, що відбулася цього вихідного між російськими та американськими переговірниками у Флориді. Президент Зеленський вчора підтвердив у соціальних мережах, що зустрічі були перенесені на середу та четвер цього тижня. У суботу Стів Віткофф, спеціальний посланець президента Трампа, провів зустріч у Флориді з Кирилом Дмитрієвим, спеціальним посланцем Кремля та головою Суверенного фонду Росії. Ми вже багато разів говорили про нього. Жодна зі сторін не оприлюднила деталей обговорення, хоча пан Віткофф сказав у соціальних мережах, що зустріч була продуктивною та конструктивною, слова, які вони часто використовують. Українці, досить сказати, не були за столом. Тим часом так зване енергетичне перемир'я було порушено Москвою кілька разів, як казав Дон, без жодних коментарів з Вашингтона. І, за повідомленнями, Кремль шукає способи ескалації війни іншими шляхами. Наш брюссельський кореспондент Джо Барнс на вихідних поспілкувався з міністром закордонних справ Естонії Маргусом Сакулою, який стверджує, що Путін готується відправити сотні тисяч колишніх солдатів для проведення операцій гібридної війни по всій Європі після будь-якого припинення вогню в Україні, а можливо навіть і до нього. Він пропонує загальну заборону на в'їзд російських солдатів, які воювали в Україні, до зони безвізового пересування Є С Шенген. Зараз у Росії близько одного мільйона бойовиків, сказав він. Путін вже використовує різних людей для здійснення атак на наші суспільства. Але коли настане мир, ми можемо уявити, що сотні тисяч колишніх бойовиків приїдуть до Європи, і вони точно не приїдуть з добрими намірами заробляти власні зарплати та платити податки. Вони приходять з дійсно поганими планами, і ми вже бачили, як спеціальні служби Росії організовують різні атаки в Європі. Тепер у дипломатичній ноті, розісланій міністрам закордонних справ Є С, яку бачив The Telegraph, Естонія попереджає, що є приблизно півтора мільйона російських громадян, які брали участь у війні, з яких близько шістсот сорок тисяч все ще перебувають на дійсній службі. Ми бачимо колишніх в'язнів і гвалтівників, усіх цих божевільних хлопців на полі бою, і Путін не хоче цього в Росії, попередив пан Сакула. Їх озброять, їх відправлять до Європи. І ми точно знаємо, як боротися з російською армією як НАТО, але це ще небезпечніше. І нам потрібно діяти зараз, поки вони ще застрягли на полі бою. Міністр також сказав, що окремі країни Є С здатні запровадити власне ембарго на в'їзд колишніх російських солдатів на зовнішніх кордонах блоку, але наразі недостатньо інтеграції. Отже, цікава історія, і ми додамо посилання на неї в примітках до шоу. Раніше вже були подібні заклики, а також розчарування з боку Києва та інших країн, що все ще відносно легко комусь виїхати з Росії та подорожувати безперешкодно по Європі.
Можливо, це частково наслідок масового відтоку мізків з Росії в перший рік повномасштабного вторгнення. Але ситуація зараз інша, і варто запитати, чи зроблено достатньо для протидії цим конкретним загрозам. Але в інших сферах Москва також продовжує демонструвати ознаки того, що не збирається уповільнювати свою військову машину. У нас був наш кореспондент в Африці Бен Фармер на подкасті кілька тижнів тому, щоб підсумувати повідомлення про африканських найманців, яких вербують як смертників з мінами, прикріпленими до їхніх грудей. І він щойно написав продовження, в якому розглядає більше випадків. Ми також надамо посилання на це. І він підкреслює, що недавнє опитування понад десяти тисяч російських військових, захоплених Україною, показало, що сім відсотків були іноземними найманцями з сорока різних країн. Загалом, Київ оцінив наприкінці минулого року, що Росія завербувала загалом вісімнадцять тисяч іноземців зі ста двадцяти восьми країн і понад три тисячі триста було вбито. Звісно, це не включає північнокорейських солдатів. Інші події, які вказують на відсутність очікувань на швидке припинення вогню, це те, що продовжує відбуватися на окупованих територіях. Новий російський закон вимагає від українських дітей в російсько окупованих частинах України отримувати російські міжнародні паспорти для виїзду за кордон, щоб ускладнити їхні спроби втекти від окупації. Це набрало чинності наприкінці минулого місяця і забороняє дітям до чотирнадцяти років виїжджати за кордон без російського міжнародного паспорта. Враховуючи, що відмова від російського паспорта була поширеною формою протесту на окупованих територіях, про що ми повідомляли багато разів за останні кілька років, це є подальшим доказом придушення і, звісно, незаконним за міжнародним правом. Тепер міжнародне право завжди могло бути своєрідним спільним міфом, і ми вже сперечалися про це раніше, і це може бути одним з ключових питань, що виникають з цього конфлікту. Але воно, принаймні, організовувало очікування і обмежувало певні поведінки. І його ерозія майже, напевно, має відчутний вплив у всьому світі. Опитування Женевської академії міжнародного гуманітарного права та прав людини щодо двадцяти трьох збройних конфліктів за останні вісімнадцять місяців дійшло висновку, що було вбито понад сто тисяч цивільних осіб, тоді як тортури та зґвалтування здійснюються майже безкарно. Більше цивільних було вбито в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, ніж за два попередні роки. Отже, зафіксовано загалом дві тисячі п'ятсот чотирнадцять, хоча, звісно, як ви знаєте вдома, реальна кількість може бути набагато, набагато вищою, що становило сімдесят відсотків збільшення порівняно з кількістю загиблих у дві тисячі двадцять третьому році. Це через російські атаки дронів, які навмисно націлені на цивільних, і мільйони будинків, що втрачають електрику та інші комунальні послуги. Навіть ООН опублікувала численні звіти про систематичні, це їхнє слово, систематичні порушення прав людини російськими військами в Україні. Але про це говорять менше, ніж у попередні дні, що, безумовно, має сприяти такій поведінці.
Культура змінюється, коли поведінка повторюється, і ми настільки звикаємо, що приймаємо це як нову реальність. Принаймні, в файлах Епштейна продовжують з'являтися достатньо откровень, що в Європі є наслідки, а не покірність. Максвелл потрапила до в'язниці. Ендрю Маунтбаттен Віндзор, колишній принц Ендрю, втратив свій титул. Лорд Мендельсон – свою роботу. Радник з національної безпеки прем'єр-міністра Словаччини щойно подав у відставку після останнього випуску документів. Він обмінювався повідомленнями про дівчат і дипломатію з Епштейном. З витягуванням нитки і випуском мільйонів додаткових файлів також зростає увага до певних політичних партій в Європі. Епштейн написав в одному з електронних листів, наприклад, «Я вчора мав зустріч з французькими правами, включаючи Ле Пен, її чоловіка, щодо рефінансування Національного фронту, тому що, очевидно, значна частина їхніх грошей надходить з Росії. Здається, що в цій історії ще багато чого буде». Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.